А доходи рулять.
Да. А, якщо ви а, більшість часу приділяєте а, тому, щоб скоротити розходи, а не а, а, збільшити доходи, ви можете зачиняти, закривати свій бізнес.
Це, знаєш, кажуть, є американський, це, ну, Друкер це назвав, до речі, в одній з своїх книжок, американський та німецький принципи бізнесу. Німці дотошно будуть з оптимізувати виробничу цепочку, цепочку витрат, ну, за рахунок цього розширяючи маржу.
Так.
А американці не будуть так багато часу витрачати на ці всі дрібниці, вони просто придумають, де ще є вільний континент і де вдвічі ще завоювати зовнішній ринок.
Ну, це те, що я там, я на стендапі своєму розказую, що наша, наша, чим погана іпотека.
І ось такі зустрічі з капітанами українського бізнесу з першого десятка відбуваються у Future Business Club щомісяця. Чому ви ще не з нами?